Давайте, прибувайте, вони лягали, вони лягали, вони создавали аварійну ситуацію. Я телефонувала на сто два, слухайте.
Та ми знаємо, що сюди й
Ну, це ж скоріше за все.
Неможливо.
приїхали.
Ніхто нічого це не збито, це в мене була, вони мене пасли від самої дома торговлі.
Так,
Шановні поліцейські, це моя, дивіться, оце в мене ще чоловік.
та я вірю, що ви мене за руки хватаєте.
Ну я ж була справедлива.
Так, а відео що вашого чоловіка іменно?
Да, у чоловіка і у моей подружки и мальчика.
Так, я нічого не збивала, нічого не нарушала, добрий день. Так що дивіться.
А включіть відео. Покажіть ось.
Настя, снимай это, пожалуйста.
Відео можна які хочете показати.
И номера, и машину еще ближе поснимай.
Ну так, е, номера можна
Ні,
Полицейского не снимай.
зняти.
так Ні, я не Ну, підожди, все.
Ні, відео з реєстратора з цього автомобіля іменно.
Вони мене пасли з самого центру. Я можу.
З самого центру. А тепер подивіться, будь ласка, на відео і те, що ви. І там є запис, е, запис те, що нашої розмови, що ви мені сказали, що.
Полицейского.
Дивіться.
То при чому тут розмова?
Так, підождіть.
Ви покажіть.
Підождіть!
Та підождіть, подивіться відео зараз.
Підождіть відео.
Іменно, іменно ситуацію, що
Яке ж відео, коли ж вони?
Дивіться.
дивіться.
Бачите, е, був поштовх.
То коли це ви? Вони фотографували, як я на виїзді, там не було аварійної ситуації.
Так, можна?
Дивіться, дивіться.
Дивіться.
Ні, ні, це вже дуже далеко.
Ну це місто Черкаси, це і ситуація, із якої це все
Блять, вона
Ну тут не
почалося.
потеряна вообще, давай.
було, це ж не тут. Це вони мене.
Правильно.
Це ні, шановні, шановні, де центр,
Але чому ви тоді не зупинились там?
Та все.
де зупинитися?
Де? Ну тут трапилось Д Т П, чому
Після того, як...
Е, шановні, це несправедливо.
ви не зупинились?
Я нікого не зачіпала, я нікого.
Та дивіться відео, підождіть, та...
Де, покажіть, де машина побита. Вони сказали, що я побила їм машину.
Де? Ось що, ідіть сюди, дивіться.
Ось, о, по-перше, ось, о,
Де?
Ось що, дивіться, ні, ви, де ви вдарились в бордюр?
ударене колесо, бачите? Ось, о, ось о
Снимай.
Ось що є пошкодження на фарі.
бампер, дивіться. Ось о, є ось, о, якраз підходить під ваш, блядь, цей. Тому що я уходив від контакту з вами.
Знаєте що? Шановний, шановний, ви мене
Снимай, не кричи, Саша.
Та ні.
пасли із самого будинку
Вас ви?
Вы нас подрезали.
України.
Ви нас підрізали те.
Ні, ні.
Ось дивіться. Ось
Ні.
Нет, Саш, пусть полиция.
автомобіль.
Це не там, це не це.
Ви, ви, ди- ні, так це почалася ситуація із цього.
Дивіться, я зараз можу перемотати
І ви дивіться, ви просто ви не пропускаєте цей автомобіль.
Дивіться, я їхала. Ні, вони вже гнались за мною, людина добра. Я це не буду ні підписувати, ні доказувати, бо це несправедливо. Цього не було.
Хорошо, а звідки ж вони тоді почали гнатися за вами? Куди ви йдете?
Я буду біля машини, я з ними спілкуватися не буду. Я не вірю.
Давай я питаємо.
Ми, ми,
Вот эта женщина.